Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція національної безпеки і Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів, за твердженням видання Wall Street Journal, не знайшли жодного повідомлення російським твердженням щодо атаки українських дронів на резиденцію президента Росії Путіна на Валдай. Американські чиновники, які розмовляли із журналістами цього видання, підкреслили, що Україна атакувала іншу ціль, яка знаходилася у десятках кілометрів від путінської резиденції, і таким чином російському очільнику нічого не загрожувало. Раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своїй соціальній мережі зробив репост редакційної статті з видання New York Post, яке стверджує, що саме Путін стоїть сьогодні на шляху до завершення війни в Україні. Видання у жорсткій редакційній статті підкреслює, що саме російський диктатор заважає американському президенту Дональду Трампу добитися мира в Україні і нагадує, що Україна зробила свою частину роботи. Нью-Йорк Пост також спростовує путінську інформацію про те, що його резиденцію атакували українські дрони, і закликає не вірити крокодилячим сльозам російського очільника. Таким чином, після емоційної реакції американського президента Дональда Трампа на повідомлення про удар по резиденції Путіна, щодо якого сам Путін поінформував Трампа у їхній останній телефонній розмові, надходить момент істини, коли інформацію російського президента почали перевіряти професіонали, стало абсолютно очевидно, що Путін блефує. Ба більше, російський президент настільки не був зацікавлений в тому, щоб надати вірогідності цій інформації, що він навіть не організував, хоча б атаку власних дронів на свою резиденцію, щоб показати, що інцидент дійсно мав місце. Адольф Гітлер, коли за схожої ситуації звинувачував Польщу у нападі на німецьку радіостанцію Гляйвіц, нагадаю, що саме це стало формальним приводом для початку Другої світової війни, переодяг власних есесівців у польську військову форму, щоб провокація, організована Рейхом, виглядала вирогідно. Путін, в принципі, вважає себе, як можна зрозуміти за багатьма його висловлюваннями, відданим учнем Гітлера. Але це такий Гітлер на мінімалках, який навіть не намагається проводити провокації таким чином, щоб можна було підтвердити факти, які російський президент наводив у своїй телефонній розмові з американським колегою.
Для чого Путін це робив? Як на мене, для того, щоб затягувати час на мирних перемовинах. Президент Росії був неймовірно роздратований тим, що Дональд Трамп домовляється із Володимиром Зеленським та лідерами країн Європи по мирному плану і збирається репрезентувати домовленості з українським президентом та європейськими очільниками як спільні пропозиції Сполучених Штатів, європейських країн та України. У свідомості Путіна все має бути абсолютно інакше, і цього не приховує його помічник Юрій Ушаков. Росіяни бажають вести перемовини виключно з американцями, з американцями домовитися про те, як виглядатиме мапа Європи і доля України. А український президент Володимир Зеленський має виключно вислухати ці рішення, які будуть ухвалені Трампом і Путіним, і погодитися із ними за визначенням. Україна взагалі не має бути учасником дискусії щодо своєї власної долі. А оскільки американський президент не може погодитися із такою зухвалою позицією російського очільника та його найближчого оточення, яке допомагає Путіну блефувати у перемовинах із Трампом, відшукали можливість затягти процес перемовин шляхом звинувачення України в ударі по резиденції російського президента. Це, по-перше, дозволило Путіну просто особливо не дослухатися до повідомлень Трампа щодо його власних домовленостей із Зеленським і дати зрозуміти американському президенту, що після удару по резиденції всі ці домовленості, так мовити, обнуляються. І тепер Росія може зайняти іншу переговірну позицію, про зміст якої Кремль не повідомляє просто тому, що Російська Федерація і раніше не тяжила до жодних реальних перемовин щодо завершення російсько-української війни. Ну і, звісно, в такій ситуації Путін отримав можливість ще раз категорично підкреслити, що він не збирається контактувати з українським президентом Володимиром Зеленським. Можливо, тому що побоювався, що під час перемовин Трампа і Зеленського могла йти мова про тристоронню зустріч американського і українського з російським президентом. А Путіну зустрічатися із президентом України як із рівним партнером по перемовинах – це визнати факт легітимності самої української держави, що, очевидно, на сьогоднішній день не є частиною його політичних планів, пов'язаних із ліквідацією державності на українській землі. І таким чином, своєю розповіддю про удари по резиденції Путін сподівався переконати Трампа в абсолютно іншому перебігу переговірного процесу, коли американці будуть розмовляти виключно з росіянами, і коли економічні взаємини між Сполученими Штатами і Росією будуть незалежні від того, скільки ще років будуть продовжуватися воєнні дії Росії проти України.
Але якихось реальних успіхів, окрім першої емоційної реакції американського президента, Путін не досяг. Почали працювати спеціалісти, які досить швидко з'ясували, що російський президент, як це неодноразово було в його ганебній і бездарній політичній кар'єрі, бреше. Хоча мені здається, що слово «брехня» має бути назвою цієї країни, якою вже 25 років керує висуванець Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Адже брехати – це головний зміст політичної культури російських чекістів та всіх тих, хто їх підтримує в Російській Федерації. Це справжнє царство побрехеньок. Ну і тепер американська адміністрація може більш жорстко поставитися до подальших дій Москви щодо мирного плану. Так що говорити про те, що Путіну шляхом цього блефу вдалося виправдати своє небажання продовжувати перемовини щодо завершення російсько-української війни, мені здається, не варто. А варто думати, як буде розвиватися процес тиску на Російську Федерацію у наступні місяці, коли стане ясно, наскільки Путін не бажає погоджуватися із тим, щоб на українській землі замовкли гармати і ракети. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Бажаю вам щасливого 2026 року. Перемоги і миру. Хай щастить!